Вітаю, земляне! Паша на связі, Київ, Україна. Друзі, у нас середина жовтня, двадцять п'ятий рік. І подивіться, яка у нас краса навкруги. Давненько ми з вами просто так не прогулювалися по Києву, по вулицям Києва, тим паче по вечірньому Києву. Зараз на годиннику рівно шоста година вечора, вісімнадцять нуль нуль. І я разом з вами хочу пройтися, прогулятися, так би мовити, очима тих людей, котрі завершують о вісімнадцятій годині свою роботу і йдуть додому. Ще не темно, але вже не світло. Якщо ви готові пройтися по Подолу, де я зараз знаходжуся, насолодитися е, Києвом, вечірнім Києвом та вулицями вечірнього Києва, подивитися атмосферу, бо ще, в принципі, тепленько. Ви знаєте, що зробити. Вподобайку влупили, палець вверх прожали. Не забувайте перевіряти підписочку, пристегнули ремні, погнали. Друзі, розпочнемо свою подорож, так би мовити, від житнього ринку. Дуже і дуже давно я там не був, хоча на каналі є все ж таки відео з житнього ринку собственною персоною. Пройдемося, обсудимо якісь новини, котрі мені траплялися перед очима в, в телеграм-каналах та у всьому іншому. І насолодимося, я думаю, що насолодимося виглядом вечірнього Києва. Дивлюсь, друзі, я на житній ринок, дивлюсь на м'ясо-гриль, орендарі, дивлюсь лава кава, там вдалечині Галя Балувана, але я дивлюсь ось на цю парковку. І мені згадалося, бачите, тридцять п'ять гривень за е, годину паркування. Я більше ніж впевнений, що серед цих всіх автівок, ну, може, якщо одна десь оплатила парковку, то всі інші стоять на халяву. Але я не про те. Я про те, що це мені нагадало першу новину, котру я зустрів в просторах натівських інтернетах. Паркінг на Позняках в приватному будинку. Друзі, як би це смішно не звучало, але коли будують... Дивіться, яка краса. Клас. Саме зараз така погода, знаєте, коли ввечері можна відпочити після трудового дня і ще не змерзнути. Так ось, ем, саме смішно, що коли застроюють приватний будинок багатоповерхівками, пропонують людині виїхати, да, якусь дають взамін квартиру чи якусь е, грошову винагороду, він іноді відмовляється. І зазвичай це виглядає досить і досить сумно, тому що його клаптик землі, котрий обнесен е, висотками, ну він, знаєте, такий формат, е, вигляд має досить сумний. Але на Позняках, ви уявіть собі, е, знайшли приватний будинок, котрий на цьому заробляє. Ви знаєте, як на Позняках обстоять діла з парковками. Так ось, цей бізнесмен, <laughs> котрий е, зробив у себе у дворі саме паркінг, саме парковку і заробляє, вибачте мене, думаю, що досить і досить потужні гроші. Подивіться, як це виглядає.
Это Позняки Ахматова. Два дома, которые уцелели. Видите, вокруг высотки, вокруг эта история. Но ребята не растерялись. Один по сельскому хозяйству выстроил плантацию у него. Второй по парковке. Желающих много. Сколько стоит паркоместо, неизвестно. Но, видите, сориентировался тип вовремя. И домик остался. И паркоместо. Видите, сколько их тут? Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять. Получается где-то штук двадцать-двадцать два места. Ну и плюс так можно поставить. Вот видите, мы стали свидетелем. Заехала одна машинка. Видите, паркуется. Я думаю, здесь заранее все места уже выкуплены, договори, договорены на месяца. Так как Познячки с парковочкой место остро стоит.
Разом з вами проходжу через якісь дєбрі. Будинок, котрий потребує, мені здається, ремонту за отой от двохповерховий сто відсотків. На Подолі, мені здається, найбільше сконцентрований формат кафешок та кав'ярень, ресторанів, як ніде в Києві, саме на Подолі. Я кажу навіть не про ті, котрі ми бачимо, а ті, котрі скриті від взору, в якихось двориках, в якихось, наприклад, да, там, арках, і їх не завжди знайдеш. Останній час я бачу дуже багато реконструюють всіляких поніжайок. Тобто, от що таке поніжайка, коли людина переходить до зьобри, щоб йому не вбитися з цього бордюрчика, роблять поніжайки. І е, я не знаю, якось, знаєте, вся, весь Київ зараз ремонтується, якісь школи, е, фасади ремонтуються, дитячі садки ремонтуються, якісь ем, поніжайки роблять на зьобрах. Коротше, двіж, Париж такий відбувається, що ого-го. Наступна у нас новина, друзі, коли, е, котру я зустрів в тіктоках, оцих от натівських, до речі, тікток – це вже не Китай, а тікток – це вже Америка. Трамп викупив, давайте перейдемо тут, Трамп викупив е, тікток, і він став вже американським. Чи не став? Знаєте, чи ні? Так ось, в Тіктоці я зустрів, що людина, володар, володар, володар перснів, значить, хазяїн свого бізнесу, він займається хімчисткою. Хімчисткою, ну, дивани там всілякі, тобто вони приїжджають та надають послугу.
І, значить, він розказував в своєму тіктоці, що як то так, людина відмовилася від нашої послуги, коли ми сказали, що не факт, що ми зможемо цю пляму відтерти. Е, значить, я так подумав, прийшов до висновку, слухайте, мені б теж було дуже, дуже якось нецікаво, але якщо я сплачую гроші за якусь послугу, ну, наприклад, за пляму на своєму дивані, я визиваю цього, цю послугу, да, цю хімчистку, вони приїжджають, я планую сплатити гроші за це, а вони кажуть, а ви знаєте, ось ви гроші сплатите, але не факт, що ми зможемо це відтерти. Не факт, що е, це буде ідеально. Так слухайте, ну тоді давайте в договорі якось домовлятися, що якщо ви не зможете цього зробити, давайте сто відсотків мені чи дев'яносто дев'ять відсотків повертаєте цих грошей. Ну, логічно чи не логічно? А в них якийсь підхід трохи дивний і трохи інший. Типу, якщо ми не зробили цього, то вибачайте, де свідос. Як ви вважаєте, друзі, якщо ви хімчистку замовляєте, то гарантія повинна бути? Чи хімчистка без гарантії, гроші сплатили і все, і до свідос? Вже поступово включаються, бачите, ліхтарики. Нещодавно знову по Києву загуділи генератори. Я вчора перевіряв свою зарядну станцію. В мене електрика останній тиждень, останні два тижні, коли були перебої, не вимикалися вдома ані, ані електрика, ані, ані водопостачання. Дістав, здмухав пилюку з своєї зарядної станції, про котру в одному з наступних відео буде огляд. Розкажу, покажу, як її замовляв, звідки, з Європи і чому вона коштує відсотків на тридцять дешевше, ніж оці славнозвісні Bluetti та EcoFlow. Шоста година вечора. Якось, знаєте, людей небагато. Я б не сказав, що люди якось кудись пруть з офісів в метро. Таке, знаєте, відчуття, ніби зараз, якщо не дивитися на по, ну, на, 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 на час, на годинник, то таке відчуття, що зараз десь години чотири. Тобто люди якось гуляють, дивляться. Дуже багато кафешок, дуже багато кав'ярень, бізнес-центри, автівки припарковані. Ми давайте з вами зріжемо, ось так от подивимося, що у нас на Контрактовій площі відбувається, і дійдемо трохи далі. Дуже цікаво, я зараз вам покажу, може ви знаєте відповідь, тому що я не можу знайти відповідь. Друзі, що це таке? Ось зверху, дивіться, що це таке?
Іноді, коли бачиш на... І, і ще під стеклом я. Іноді, коли бачиш на дорозі таку автівку, думаєш, що ця автівка збила якогось голуба. Що це за тренд? Чи, чи це що, поціновувачі настільки цього дитячого мультика, да, про, як воно зветься, оцей от крилатий парень. Такої кількості автівок, котрі собі ліплять на дах <laughs> оце от, оцю істоту літаючи, я ще не бачив. В цьому сезоні це просто якийсь трешак. Напишіть, хто знає, що це за тренд. Друзі, наступна у нас новина, котру я теж зустрів, це туалети в кафе та ресторанах. Значить, я натрапив, там грає музика, там збирають донати, щось продають, бачите, для військових, для З С У. Аромакава, люди відпочивають після трудового дня. Під собою, ви, мабуть, цього не відчуваєте, але прямо зараз я йду і відчуваю, що піді мною е, якийсь проїжджає потяг. Це метро. Метро, і прямо, знаєте, ніби там в метрі піді мною це рухається. Вотерклозети в кафе і ресторанах. Значить, я натрапив у Фейсбуці на якийсь кіпіш е, з того приводу, що людину не впустили, чи впустили, але були дуже незадоволені. Дивіться, як люди стоять, чекають маршрутку. Прямо, слухайте, по-цивільному. Один вслід іншому, і ніхто не толкається. Підійдемо до Самсона, подивимося, в якому він зараз стані. З одного боку, так, є закон, є, ну, якесь людське відношення, що е, будь-яка людина, ось зараз я йду, ну, хочеться там кудись в вотерклозет. Знайти десь тут поряд безкоштовні вотерклозети, я думаю, що дуже-дуже буде важко. Я знаю, де вони, там торгівельні центри, там плюс-мінус, але є таке правило, є такий закон, що вотерклозети в будь-яких кав'ярнях, кафешках, ресторанах, барах, вони безкоштовні, будь-яка людина в будь-якому вигляді, вона може завітати ось на, на, на углу, да? Може завітати, нічого не купувати, а просто сходити в туалет. Пам'ятка фонтан Самсон з ротондою. Охоронний на автентичних фундаментах. Друзі, ось така у нас краса. Стоїть і навіть відреставрували. Я так, а ні, ні. Верхню скульптуру відреставрували, а Льова чомусь не дуже виглядає новим. Ну, нічого. Льова теж може бути. Чи повинні кав'ярні, кафешки без яких-либо питань взагалі впускати всіх?
Пускати всіх в туалет і нічого не казати, що це тільки для наших покупців, це тільки для наших відвідувачів, це тільки тих, хто користується нашими послугами. Іноді, наприклад, да, там якісь Макдональдси, львівські круасани, вони на чеку просто роблять якийсь код, да, і якщо ти в них щось купуєш, то так, ти можеш прочитати цей код і зайти в туалет, набравши цей код. Ну, типу такий, знаєте, фільтрація така. Нещодавно знімав відео, перебуваючи в одній з кав'ярні. Така, знаєте, кав'ярня, котра використовує вторсировину у всьому. У столешнях, у стаканчиках їстівних, у там всьому, всьому, всьому. І, значить, поки я там був, хвилин, я не знаю, хвилин десять, хвилин п'ятнадцять, за цей час в цю кав'ярню, <laughs> можна сказати, увірвалося. Ось просто, знаєте, ну, типу, як до себе додому. Увірвалося чотири чи чотири, чи п'ять людей. З них двоє були схожі на бомжей. Вони просто, як до себе додому, пройшли, не питаючи, а можна, а не можна, а вмитися, а сходити в туалет. Просто як до себе додому. Пройшлись, вийшли, не знаю, що вони там робили по п'ять хвилин кожен, і вийшли. Одна людина завітала і сказала дійсно, що а можна у вас там скористатися, теж нічого не купуючи. В цей час у цій кав'ярні, невеличка кав'ярня, там буквально там десь на десять метрів, в цей час у кав'ярні був один відвідувач, котрий, в принципі, <laughs> і не скористався, поки сидів цим закладом, цей, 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 цим місцем. Так ось у мене, друзі, питання. А хто повинен після цих відвідувачів в лапках, да, котрі як в себе додому ходять, хто повинен видраювати та відмивати, відчищати, не дай Бог, все може бути там, да, цей вотерклозет. І це тільки, друзі, чотири людини, і це тільки за десять-п'ятнадцять хвилин, котрі я там був, котрі я там знімав. Я навіть не уявляю, що відбувається за день, за два дня, за тиждень. Ну ви прикиньте? Тобто, по суті, е, треба мати окремо навчену людину в штаті, в цій кав'ярні, котра не буде постійно, да, робити каву там, або чай, а котра буде постійно мити, як прибиральник, цей вотерклозет. А хто ж буде проти? Хто ж першим скаже, що незадоволення своє? Ті самі відвідувачі, котрі прийдуть, вип'ють каву, потім зайдуть в цей вотерклозет і скажуть: мадам, а що це у вас там обригано?
Треба ж трохи прибрати, а мадам в цей час робить комусь круасан, чи мадам робить в цей час комусь каву смачну чи лате. Коротше, після оцієї е, ситуації, коли я сам був свідком паломничества м, людей в water closet, я, знаєте, свою думку трохи посунув. І думаю, що це питання треба ще розглядати. Так, друзі, ми дійшли з вами до Контрактової площі. На моє здивування, зараз шоста година вечора. Люди є. Будній день, люди є, люди кудись щось прогулюються, ще не включили ілюмінацію, але бачите, людям і нічого і не потрібно, вони просто фотографуються на фоні колеса огляду. До речі, нещодавно каталися на цьому колесі огляду, приблизно в цей час. Ну, таке собі, знаєте, мені здається, в Буковелі якось навіть цікавіше. Я не кажу про більш гігантські колеса огляду, але, ну так, на один раз. двісті гривень одне коло. Можна, можна за рік, два, три, десять років сказати, що наступного разу через тиждень, через місяць чи через рік я знову сюди е, схочу за, за, завалитися. Ну, я думаю, що ні. Не видно, знаєте, що люди кудись торопляться, е, поспішають з роботи додому. Вони якось такого прогулочного формату, хтось фотографується, якісь туристи, може, на фоні колеса огляду, хтось з лавочки поставили нові, бачите, лавки нові, самокати. О, друзі, наступна новина, котра теж мені потрапила в очі. Новина про самокати. Бачите, ось це, ось, ось цю красу. Буду казати, як є, по-іншому, по-іншому не можу. Самокати та велосипеди доволі часто рятують, ну, не життя, але час людям. Особливо, коли, наприклад, повітряна тривога, і ти фізично не можеш дібратися з правого берега на лівий, бо метро не їздить, метро їздить до Арсенальної, повертає і їде в зворотньому шляху. Одного разу я не встиг на останнє метро, воно чомусь зараз зачиняється доволі, ну, доволі рано, чи о десятій годині, чи на пів одинадцяту. Я думав, що в дванадцятій годині воно зачиняється, а ні. І їхав, да, їхав прямо з центру, з Хрещатика, з Майдану Незалежності, їхав на велосипеді додому. Поліціянти у нас тут чергують, хоча, бачите, не вихідний день. Пузата хата. Ми з вами щось запустили рубрику дегустації сніданків з пузатої хати. Якщо я не помиляюсь, у нас останній був сніданок, це український. Хто не бачив, обов'язково подивіться відео, є ролик на каналі, посилання буде під цим відео. І у нас ще залишилося, здається, італійський сніданок і середземноморський. Думаю, що найближчим часом ми з вами це виправимо. На моє здивування, середина жовтня ще тераси, ще тераси під відкритим небом ще працюють, і навіть, знаєте, я не бачу, що їх збираються Їх збираються ховати, розбирати вже на зиму. Друзі, я побачив самокат, і що я хочу вам сказати. Трдло. Трдло, іноді тут буває така черга, що мама не горюй, просто черга, просто треш. Значить, трдло – це чеська чи угорська, я не пам'ятаю, таке їдло, коштує воно, ну, найзвичайніше з корицею, там дев'яносто вісім гривень, з кокосом дев'яносто дев'ять і з шоколадом сто десять. Трдло виглядає, ну от тут дівчат приблизно ось так. Друзі, стосовно самокатів, Івано-Франківськ – перше місто в Україні, котре заборонило пересування самокатами, електросамокатами в центрі міста. Добре чи це погано, я не знаю, тому що дуже багато факторів. З одного боку, електротранспорт не взяв і поїхав, він повинен якось контролюватися. Не можна, навіть якщо це двадцять п'ять кілометрів за годину, просто нестися ось тротуаром, де гуляють, можуть гуляти діти, де можуть пересуватися мами з дітьми, чи там бабусі, дідусі, і ти такий двадцять п'ять, ну це, це нормальна швидкість, двадцять п'ять кілометрів за годину, ти несешся і, збиваючи як кеглі людей, насолоджуєшся своїм транспортом. Але з іншого боку, якщо йти не по тротуару, їхати не по тротуару, а, наприклад, по проїзній частині, ну це раніше називали, знаєте, мопедістів хрустиками, а зараз можна називати, мабуть, електросамокатчиків хрустиками. Тому що навіть якщо в тебе швидкість, ну хай не двадцять п'ять кілометрів за годину, а хай, хай п'ятдесят, да, якийсь потужний, але автівки все одно швидше. п'ятдесят, сімдесят, дев'яносто, сто кілометрів за годину, якщо ти десь щось на маленьких своїх колесиках наїдеш на якусь ямку чи на якийсь кирпичик і будеш летіти кувирком просто під, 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 під колеса цієї автівки, це буде сумно. Маленький електросамокатчик, маленький моноколесист або навіть велосипедист, він настільки непомітний в дзеркала, я не кажу про якісь фури, я кажу про, просто про легкові автівки, що водій може тебе просто не помітити, навіть просто перестроюючись або повертаючи направо. Тому поки що в Україні, де пересуватися цим електросамокатом, ну я, чесно кажучи, не знаю. Заборона електросамокатів в Івано-Франківську, перше місто України, котре втілило в це в життя, але поки що тільки в центрі міста. Клас. Слухайте, прям таке атмосферне місце, романтичне місце, людей нема. Я думаю, що якщо сюди люди зараз, шоста година вечора, все ж таки прийдуть і будуть, давайте про, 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 протиснемося ось тут от серед е, цього З- а зато внутрі, дивіться, там яблуко ніде впасти. Все, майже все чин-чин, майже все забито. Слухайте, люди прямо, прямо насолоджуються вечірнім Києвом, хоча й сидять внутрі. І що стосується наступних відео на каналі, є в мене декілька ідей, хочу з вами переговорити стосовно, що ви хочете побачити в першу чергу. Перша ідея, котру, в принципі, не складно буде втілити, це дегустація, навіть не так, це пошук, знаєте, найтрушного, найтрушного, самого реального хот-дога, до котрого ми звикли ще, будучи дітьми. Це двадцять років тому, може тридцять років тому, в кого як. Бо зараз ці всі хот-доги, котрі більше нагадують, ну, якусь просто сосисон, не то що в тісті, а в якоїсь булці, без капусти, без моркви. Це навіть хот-догом не можна назвати. Я гадаю, що хот-дог повинен виглядати ось саме так. І е, якщо ви хочете, я можу спробувати його навіть знайти, його або їх, якщо цих закладів буде декілька в Києві. Зараз в багатьох локаціях відбувається підготовка до Хеллоуіну. Всюди в маркетах з'являються гарбузи, антураж з'являється такий ідейний. І, відповідна продукція. Мені здається, Епіцентр – це перший магазин, котрий <laughs> розвішує новорічні іграшки, ставить ялинки, сосни вже у жовтні місяці, під, готуючись до новорічних та різдвяних свят. А друга пропозиція в мене така. Значить, беремо з вами, йдемо у якусь лісосмугу або в парк, збираємо каштани, да, каштани. Колись в дитинстві в школі я збирав каштани для слонів, для київського зоопарку. Так би мовити, була а, состязання <laughs> серед а, класів нашої школи. Не пам'ятаю, вигравали чи ні, але мені здається, слони були задоволені. Зараз в пунктах прийому вторсировини, там, де приймають скло, бутилки, пластик, папір, там, друзі, приймають і каштани. Ви можете собі уявити. Я не пам'ятаю цінник, чи дві гривні, чи три гривні за кілограм, але сам факт. Можемо провести з вами експеримент. Виділимо день, назбираємо каштани, не знаю, на горбу я буду їх тягти чи на велосипеді, чи на скейті, чи на якомусь непальському носильщику, тому що не хочеться витрачати зароблені гроші потім на бензин, якщо це пересуватися на автівці. Наберемо.
Відвеземо, спробуємо отримати максимум за мінімум, маю на увазі гроші, і порахуємо, чи це вигідно, чи ні. Друзі, саме жовтень, саме такий піковий сезон для збору каштанів. Пишемо, яка вам ідея більш до вподоби, перша з хот-догами чи друга, і втілюємо її у життя. Ось так неспішно, потихеньку ми з вами від Контрактової площі доходимо до Поштової площі. І поки не включили, я бачу, ще не включили ліхтарі, е, якось, знаєте, а, хоча ні, включені ліхтарики, бачите, тут включені ліхтарики, але ці ліхтарики, блін, то тільки що ми розказували про самокати, і тільки що буквально ось цей пан мене не зніс, реально, там сантиметрів, мабуть, п'ять між мною та між цим паном було зазор. Це якраз про те, чи безпечно пересуватися <laughs> пішоходом по тротуару, там, де носяться самокатчики, електросамокатчики, моноколеса і іноді, до речі, друзі, велосипедисти. Друзі, у світлі софітів і у світлі фар від автівок дійшов я до Поштової площі. Як вам така прогулянка? Чи практикувати з розглядом тих тем, тих новин, котрі потрапляють в очі? Чи тільки огірки помідори нас цікавить? Якщо це відео було вам цікаве, ви можете подякувати, вподобайку влупивши, або коментар написавши, або підписавшись. До нових зустрічей. Всім пока.